Добрий день, моя люба малеча! До Нового року лишилося зовсім трошки. Я сподіваюся, що ваші свята пройдуть дуже добре. А ми з вами продовжуємо займатися і говорити про різдвяні свята і про те, як їх святкували наші предки і як святкують зараз. Добрий день вам, діти! Добрий день! Молодці! Ви любите наряжатися якимись героями, ведмедиками, зайчиками? Наші предки також любили гратися в різних персонажів. Сьогодні ми дізнаємося більше про різдвяний обряд водіння кози. Ми дізнаємося, що це таке та для чого наші предки це робили. І чи роблять це зараз. Раніше, напередодні Нового року, святкували щедрий вечір. Щедрівники ходили по хатах, бажали господарю щедрого урожаю, добробуту в родині та посипали зерном хату, яка їх привітала. Це називалося посіванням.
Сійся, стелися, зерно крилате, радість родися у кожній хаті, у кожній хаті, селі, у місті, жити вам, люди, років по двісті.
Окрім різдвяної зірки, мішків для збору солодощів, наші щедрівники водили із собою козу. Так-так, козу, але не справжню, а перевдягнуту. Можливо, вас це здивує, але наші предки святкували Новий рік навесні. Вважалося, що Новий рік починається, коли природа оживає від сну, адже саме навесні починають рости нові рослини, прилітають птахи, вилізають комашки. Все живе, яке було сковане зимовим холодом, оживає. Тому в наших краях і вважалося, що Новий рік святкується саме навесні. Пропоную подивитися фрагмент цього обряду, як його проводять зараз.
Що то там так тупає?
Та це наша коза, пустіть її в хату погрітися, бо в неї вже і роги, і копита померзли.
Вона нам всю підлогу попсує, всі вазони погризе, не можемо її пускати.
Та вона ж у нас така гарна, така розумна, така весела.
Де коза ходить, там жито родить, де коза туп-туп, там жито сім куп.
Де коза рогом, там жито стогом, де коза хвостом, там жито кустом.
Ну, то заводьте.
Ой, слухай, козю, де труби гудуть, там млинці печуть, то і нам дадуть.
Го-го-го, коза, го-го, сірая, як розходиться, розвеселиться, по всьому дому, по веселому.
А продайте мені козу.
Ну то купляйте, якщо гроші є.
А вона молода?
Ну майже молода, дає відро молока в день.
Ого!
Ага, ага, відро. А ну дайте ми її подивимось.
Е, перш ніж її чіпати, покажіть гроші.
Гроші? А вам в гривнях чи в доларах? Чи євро?
А в тому сільці, де взяли стрільці, стрелили козюшку у правеє вушко. Ба!
Ой, наша ж коза впала та й хвіст задрала.
Ой, майже молоду козу вбили. Ой, козонько моя мила, що ж ти наробила? Я ж тебе купував, гроші позичав. Ой-ой-ой-ой-ой.
Майже нашу, майже молоду козу вбили.
Ой-ой-ой.
А може їй води принести?
Не треба води. Я лікар. Хто тут хворий? Хто помирає?
Козак!
Козак? Оцей козак чи що?
Та ні, кізонька моя захворіла.
Я вчився у лікарів старої науки. Всі хвороби лікую, хворих виліковую, здорових заліковую. А тут діло серйозне, серйозне. А що дасте? А?
То вже за платою діло не стане, як наша кізонька на ноги стане.
Я долар беру за те, що огляну.
Ого!
А два за те, що в рот загляну.
Це так доктор.
Оце уважив, га?
Дорого, лікарю.
Е, дорого. Ну, хочете, як хочете, діло ваше.
Лікарю, не йдіть, не йдіть, я все дам, все дам, що скажете, в мене усі гроші є.
А не фальшиві, га?
Нормально, нормально, нормально.
Ну, це вже зовсім інша справа. Е, ладно. Так, роги тверді. Зуби цілі. Шерсть кудлата. Тільки морда якась дурнувата.
Но-но-но, прошу пана не ображати. Ме. Ой-ой-ой.
А ця хвороба мені не знайома. Ну що ж, будемо пробувати укол давати, будемо козу на копита ставити. Да, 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 да. Ось так ось. Так. Отак!
От коза ввела б нас в оману.
На дворі зима, проганять її не стану.
Так, мороз лютує, а народ увесь щедрує.
Ну що ж, любі, ми сьогодні знову плідно попрацювали. Я з вами прощаюся до наступного разу. До побачення!